Добрий день. На продаж Mercedes-Benz E400 кабріолет з м'яким дахом, 3 літри бензин, 2018 рік. Отакий от красунчик. Колір біла перлина, салон синій з білим, світле дерево. Дуже має ефектний вигляд. Обійду, покажу, як він виглядає зовні, покажу салон і трішки розповім про нього. Класно їде, класно рулиться, дарує масу емоцій і від зовнішнього вигляду, і від управління ним. Реально машина емоція. Передня частина в нього переодягнена в рестайл. Також поставили нове красиве кермо. Такі от красиві нові фари. Парктроніки по колу, камера, гарна гума Goodyear. 21 рік, але вона як нова, без зносу. Великі класні гальма, я думаю, що вони нові, тому що немає також на них зносу. Є два місця ззаду. Такі от красиві двері, є підігрів, вентиляція, музика Бурмайстер. Красиве таке дерево, синя шкіра, синя стрічка, комфортні сидіння, кермо. Давайте заглянемо під капот. Фари 22-го року випуску. Вони купувались дві нові. Давайте подивимося салон. З боку пасажира.
Сидіння від'їжджає само і підіймається вгору для більш зручної посадки на задній ряд. І таким же чином воно повертається назад. При цьому у нас є багажник. Ну, зараз його об'єм буде менше, тому що опущена ця шторка, яка потрібна для того, щоб склався дах. Є комплект ще таких от оригінальних килимків і, в принципі, місце для ваших якихось речей. Коли ця поличка підійметься, то місця буде ще більше. І давайте сядемо на місце водія, розкладемо і складемо дах. 76 тисяч пробігу. Камера є. І керування дахом відбувається за допомогою оцієї кнопки. Натискаєте, тримаєте, і відбувається магія. За лічені секунди складається і розкладається дах. Все, готово. Давайте піднімемо скло. Так він виглядає з розкладеним дахом. Дах регулярно обробляється спеціальним розчином для того, щоб він зберігався і функціонував. Дах теж синій. Зараз покажу багажник в такому положенні. Натискаєте кнопочку, підіймається ця поличка і доволі немало місця. І давайте ще раз розкладемо. Я вам забув показати, тут виїжджає шторка аеродинамічна і спереду також спойлер, тому це зробимо. Є сліпі зони, безключовий доступ. Розкладається дах знову ж тією самою кнопочкою. Натискаєте, тримаєте. І ще раз відбувається магія, тільки в зворотньому порядку. Готово. Дах розкладений і є отака кнопочка, яка підіймає у нас шторку ззаду. Ось вона виїжджає, і шторку спереду. Покажу також, як це виглядає ззовні.
Так, оце для кращої аеродинаміки і для правильного розподілення потоків повітря. Отакий от кльовий автомобіль подає вам паски безпеки, щоб вам було зручно діставати. Тому, кого зацікавив, звертайтеся.